Ліквідація наслідків страшної трагедії та продовження загальної жалоби. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій понеділка, 16 січня. Жалоба триває. Вже третій день Дніпро оговтується від страшної трагедії, яка сталася суботнього вечора. Станом на вечір 16 січня роботи з розбирання завалів все ще тривають. На цю годину достеменно відомо про 40 загиблих людей, у тому числі 3 дитини та 75 поранених внаслідок ворожої ракетної атаки. Другий день триває жалоба, оголошена в місті. На зупинці громадського транспорту поруч з місцем трагедії дніпряни організували меморіальний комплекс, куди усі охочі несуть квіти, лампади та іграшки. Висловити свою жалобу та співчуття постраждалим приходить багато людей з усього міста.
Сегодня мы хотели возложить цветы, игрушки и принести еще теплые вещи и белье для пострадавших. Ну, для моей семьи это очень важно. Мы переживаем очень сильно, мы молимся, чтобы как можно быстрее раскопали эти завалы. Может быть, еще кто-то там живой.
Ми з Дніпра. Рядом працюємо з третього масива. Квіти, іграшку, лампадку. Немає слів. Терористи, просто терористи.
Волонтерська допомога. На Перемозі вже третю добу працюють волонтери, які допомагають постраждалим від атаки та тим, хто ліквідовує її наслідки. Десятки людей фактично майже без сну та відпочинку роблять все можливе для того, щоб хоч якось облегшити чуже горе. Містяни принесли велику кількість теплих речей для постраждалих. Вони вже відсортовані, та кожен, хто має потребу, може їх забрати.
Пострадавшие пусть обязательно сюда обращаются. Девочки все отсортировали. Вчера целый день этим занималась, целая команда большая. Вот, и пусть жители из соседних домов и пострадавшие из этого дома обязательно обращаются. Обычные граждане, одежды очень много.
Самі ж волонтери все ще мають потребу в термобілизні, перчатках та балаклавах для тих, хто приймає участь у пошуково-рятувальній операції.
Очень нужно термобелье мужское, потому что ребята, которые разбирают завалы, подходят и просят на смену носки мужские, такие утепленные, вот, стельки, которые тепло, вот, знаете, такие химические, которые тепло дают, перчатки, вот, и балаклавы. Вот.
Відновлення тролейбусних дротів. Внаслідок ракетного удару на житловому масиві «Перемога» було пошкоджено значну ділянку контактної мережі електротранспорту. Цю ділянку вже встигли замінити, розповів нашим журналістам провідний фахівець КП «Дніпровський електротранспорт» Микита Керенцев.
Наразі через пошкодження контактної мережі тролейбуса Це 6 та 10 маршрут тролейбуса тут курсують. Спочатку ми демонтували контактний провід, щоб він не заважав руху спецтехніки, спецслужб, які демонтують завали, розбирають конструкції, які обвалились, та рятують постраждалих. А вже потім нам надали дозвіл цієї ночі на відновлення контактної мережі, відновлення пошкодженої ділянки. Ми замінили контактний провід на 200 метрах контактної мережі. Наразі контактна мережа без напруги. Це зроблено задля безпеки людей, які працюють тут наразі.
За словами Керенцева, рух тролейбусів буде відновлений одразу після того, як спецслужби дадуть на це дозвіл. Злочинці мають бути покарані. Служба безпеки України встановила особи 44 російських військових, причетних до ракетної атаки на Дніпро. Серед них командир авіаційного загону 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку майор Іваненко Олексій, начальник штабу авіаційної ескадрилії авіаційної групи Дмитро Голенков та багато інших. Крім цього, попередньо підтверджено тип російської крилатої ракети Х-22, якою ворог вдарив по житловому будинку. Слідчі дії тривають. На кожного воєнного злочинця чекає справедлива кара. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, загалом за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1550 викликів та склали 2550 адміністративних матеріалів та протоколів. За них за порушення правил ПДД 1851 протокол.
Виявлено водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння, 150 осіб, складено адміністративні матеріали за статтею 130. Також хуліганські дії зафіксовано 25 випадків і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння 214 фактів зафіксовано патрульними за минулий тиждень. Пограбування, розбій подій не зафіксовано. Крадіжка 5 разів викликали патрульних і 5 разів вдалося ймовірно причетних осіб затримати по гарячих слідах. Бійка 10 фактів зафіксовано і сімейні сварки 99 разів викликали патрульних.
Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.